Шановні мої глядачі, хочу вам показати, що в мене тут зараз відбувається. З дня на день чекаємо машину, яка приїде, забере все оце. Так, отут кілька ящиків з кашею, вже готові до відправки, гарно обмотані, дбайливо, щоб доїхало все добре. От, а окрім каші, ще цього разу відправляємо нашим хлопцям овочі, фрукти, ну і ще інші продукти. От. Я зараз перебираю капусту. Капусти в мене ще кілька ящиків є своєї домашньої. Капусту перечистила, оцю капусту також відправляю нашим хлопчикам. От, а ще ось тут у мене капуста. Я відварила капусту, от, і залила її огірковим квасом. Капуста дуже смачна, це крижалка. Крижалка, от. Така капуста дуже смачна, дуже смачна, вона чудово підходить до любої каші чи до відвареної барабольки. Так, зараз понакриваю оці відеречка. Окрім того, ще підготувала цибульку, маю ще чеснику трохи, також віддаю його. От, і квасолі. Квасолі цього року у нас було дуже багато. От, була ціла сітка. Частину квасолі я використала для приготування ось такої консервації. Я готувала квасолю з м'ясом. А решту квасолі віддаю хлопчикам. І то буде добре. Окрім цих продуктів, ще готую яблучка. Яблучок у нас також багато цього року. Зараз поперебираю великі, більші, гарні, тверді яблука, перекладу в сітку і також відправимо нашим дорогим хлопцям. А ще підготувала до відправки хлопцям ящик моркви. Морква у нас гарна, велика. От, щойно з погреба витягнули, перебрали, меншу залишаємо, більшу відправляємо хлопцям. І також сітку моркви щойно принесла моя сусідка. От, і то є добре. І ось тут також вже кілька ящиків з кашею. Банки обмотані, все як має бути. Окрім цих банок, в мене зараз ще є в автоклаві, готується каша. Думаю, до того часу, як машина приїде, я ще встигну забрати кашу з автоклаву. Так, і то є добре. Цього разу я приготувала 534 баночки каші. Шановні мої глядачі, але я хочу показати вам дещо інше. Коли цього разу хлопці попросили ще привезти деякі овочі, от, і деякі продукти домашні, я про це сказала кільком своїм знайомим, і ви знаєте, я дуже, я дуже радію, тому що, подивіться, скільки всього принесли мої знайомі, мої односельці. І це я тільки сказала кільком, двом своїм, трьом подругам, а вони сказали ще комусь, а та переказала іншій. Подивіться, подивіться, я хочу отако зараз отак панорамно, не знаю, чи вийде зняти, тому що в нас настільки мала веранда, але Нічого, все помістимо. І це ще не все. І це ще не все. От, подивіться, скільки тут пакетів. Давайте по порядку. Буряк. Червоний буряк, бачите? От, консервація. От, ще свою зараз витягну з погреба, бо ми також в льосі ще маємо купу тих банок з помідорами, з огірками. Так, яблучка мої, так. А оце дівчата принесли також буряк, морква, знов буряк, цибуля, чесник, яблучка, тут яблука, знов буряк. От, тут цибуля. Так, ну і тепер подивіться ось тут, гляньте. Оце дівчата мені приносили в банках смалець, і я купила відеречка і перетоплюю все так, щоб просто відеречко на відро набагато зручніше поставити, бо 2-3-літрові банки, ну, важко перевозити, і на них вже нічого не поставиш. А тут відро на відро і все, подивіться. Тут смалець, він якраз застигає, бо я розтоплювала і зливала у відеречка. Квашена капуста. О, два великі відра. Далі, ось там квашені огірки. От. Тут, так, це, що я вже зі своїх запасів приготувала. Тепер ось тут, знову ж таки, дівчатка принесли олію, шкварки, смалець, паштети. Знову шкварки, величезне відро, сало, ще смалець, знову там шкварки. От. І це ще не все. І це ще кілька людей мені сказали, що ще щось мають донести. Окрім того, в сусідки вже відложені сітки з бараболею. Ми теж думали набирати бараболю, але позвонив мені вчора хлопчина, який везе передачу. Він каже: Інна, все, з бараболею відбій, бо, каже, окрім вас ще дуже багато людей зібрали бараболю. Урожай цього року гарний. От. І каже, вже бараболь більше не збирайте. Каже, ну от ще яблука, буряк, морква, такі овочі ще підуть. А каже, бараболі вже наразі поки досить, тому що бараболя займає багато місця, окрім того, що треба оце все погрузити, каже. От. І як то кажуть, зі села по бурячкові, по капустині, по кусочкові сала і солдатам на смачненький борщик. І то є добре. І то є добре. Дякуємо Господу Богу нашому. Щойно ще одна моя сусідка принесла смалець. Принесла 3 літри смальцю. То є добре, то є дуже добре. Зараз перепаковую взуття. Взуття з фабрики приходить в отаких от ящиках. От. І в один ящик вміщається 4 коробки. Коробки дуже великі. Ну, щоб вони не займали багато місця в машині, то я перепаковую все в пакети. От, і так взуття влазиться набагато більше в кожен ящик. Взуття дуже гарне. Взуття гарне, якісне. Ми вже кілька десятків пар такого взуття відправили нашим хлопчикам. Взуття дуже гарне. Так, добре.
Шановні мої глядачі, хочу вам показати, що вдалося зібрати нам за оцих 2-3 дні. Так, подивіться, 5 мішків бараболь. Я вже казала, бараболь могло бути набагато більше, але попросили більше не збирати, тому що вже дуже багато привезли бараболі. Інші ще також господарі привезли бараболю. Так, ну від нас передаємо 5 мішків бараболь. Ну і тепер подивіться ось тут. Не знаю, як мені оце все гарно зняти, показати. Так, зараз, <laughs> подивіться, в мене веранда як харчоблок. Так, зараз я якось таку постараюся. О, отако, дивіться, отак краще видно. Так, капуста, цибуля, часник, сітка моркви, зверху знов торба з цибулею. Буряк, буряк, буряк. Морква, буряк, і тут разом буряк і морква. Так, далі, отут вово, біля мене ящик з яблуками. Дуже гарні яблучка. Так, тут ще кілька баночок консервації, салати, варення. Далі, тако мені треба розвернутися. О, морква, ящик і два ящики яблучок. Так, олію передаємо ще нашим хлопчикам. Капуста, там чесник зверху на капусті, сітка цибулі. Так, хочу оце все гарно показати. О, подивіться, смалець. Отого відеречка є, шкварки, відра великі. 5 літрів відро, 5 літрів і оці 3-літрові відра. От подивіться, от бачите, відра великі. Смалець, шкварки, кілька баночок м'ясних паштетів. Тут же літрові відеречка з шкварками, смальцем йдуть. Так, далі. О, тепер тут вово огірочки, тут також 3-літрові відеречка. Зараз накрию. Я відкрила, щоб було видно добре. Зараз все понакриваю. Відеречка з квашеними огірками, квашена капуста, отам це 5-літрові відра. Ось там так само огірки. Оця крижалка, що я зробила. О, тут знову квашені огірки. Так. Ага, отам ще є огірочки. І ото от мармуляда, варення з полуниці, з смородини. Так, зараз далі. Як би це все разом взяти одним кадром. О, так, ось тут кілька ящиків окопних свічок. Далі передаємо взуття. Взуття я переложила в ящики, воно краще вміщається. Зараз ще оцю пару запакую. І хомути на шию. Оці, що шиє моя коліжанка, дуже гарні, теплі хомути на шию. О, і то є добре. І то є дуже і дуже добре. Вітаю вас, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Вітаю всіх, хто любить Україну. Сьогодні відправляємо всю нашу передачу, всі продукти, які ми зібрали, всі наші посилки, все відправляємо на передову до наших дорогих захисників. Не привіталася з вами на початку цього відео, тому що хотіла показати почергово, як ми все збираємо, що саме готуємо і що будемо передавати. Зараз якраз з години на годину має під'їхати машина. Хлопці все позабирають з нашої веранди, все перегрузять в машину і все це поїде до наших дорогих хлопчиків.
Так, машина приїхала одразу з причіпом. Хлопчики грузять, носять. Добре. То є добре.
Слідуюча точка. Так само з другої сторони.
Бо ти два буси сьогодні їде, так?
Так.
Ну, бач, добре, добре, дивися. І ми маємо що передати, і люди ще щось позбирали. Скільки ви годин в дорозі?
15.
15?
14, 15.
Якщо
Ну так як зараз, то 15 як льоду буде. Якщо не плюс.
Якщо не більше.
Ви коли виїжджаєте ввечері чи зараз зразу?
Плануємо 4-та година, а як дасть Бог.
Ага.
Ще купа всього, ще мішки ті забрати, що ви проплатили.
Ну-ну. А де вони?
Тернополь.
Ага, ясно.
Дякую.
Добре, щасливо, хлопці, з Богом, хай вас Бог береже в дорозі. Знимки чекаю і ящики теж. Добре. Хай Бог благословить хлопців в дорозі, збереже їх, і хай Бог благословить всіх наших захисників. О, сонечко, сонечко світить, сліпить. Зараз трошечки ось отак. От, шановні мої глядачі, все, хлопчики дуже гарно все погрузили, поскладали, загрузили все, забрали з веранди. От, і не лише з веранди. Зараз їдуть ще на кілька адрес, забирають всю іншу допомогу, яку позбирали люди. От, дуже гарно, багато хто відгукнувся, дуже велика допомога цього разу. І цього разу, ви знаєте, попередні рази так само дуже багато допомоги відправляють наші земляки нашим дорогим хлопчикам. Шановні мої глядачі, я і вам хочу щиро подякувати всім, хто доєднався до допомоги нашим бійцям. Хай Бог береже вас у доброму здоров'ї, хай Бог благословить вас за всі ваші добрі справи. Хай Господь збереже кожного нашого захисника. Дякуємо Богу за все, що ми маємо, чим можемо поділитися. Дякуємо Господу за сьогоднішній день і просимо Бога про те, щоб зберіг наших дорогих хлопчиків. Слава Господу Богу нашому!
Шановні мої глядачі, пройшов день, продовжую своє відео. Сьогодні вже отримала фотографії, вся наша допомога, всі наші подарунки, посилки, все вже бійці отримали. От зараз хочу вам це все показати. А ще я хочу вам розказати, що також дві наші посилки дійшли до своїх адресатів. От, в попередньому відео я розповідала про те, що ми збираємо дуже гарну посилку з подарунками для 4 бійців. От зараз я покажу вам фото цих бійців і переписку з ними. Шановні мої глядачі, хочу сказати, що з більшістю своїх хлопчиків, яким я відправляю посилки, які ми з вами разом збираємо, я переписуюся, зізвонююся. З багатьма з ними я вже знайома особисто. Тому ще раз хочу вас запевнити, що все, що ми відправляємо, все, що ми купляємо, збираємо, все, що я готую, все, що ми відправляємо, все доходить до наших хлопчиків. Готуємо посилочку для бійців першої окремої танкової бригади. Гаррі, Віталік, Ігор і Роман. Так, маю переписку. От, подивіться, наші посилочки вже в хлопців. Хлопці їх розпакували. Так, зараз я вам покажу. Відправляла хлопцям продукти, куплені домашні продукти відправляла. От, а ще термобілизна, теплі шкарпетки, спідня білизна, взуття, наколінники, налокітники. І також за просьбою бійця я придбала деякі медпрепарати. От, бачите, все вже в хлопців. Маю фотографію. Ось наші хлопчики. Колектив, 4 хлопці. Гаррі, Віталік, Ігор і Рома. От, бачите, тримають взуття і якраз наші розпаковані ящики. Дуже вам дякуємо. Відео можу надіслати, як розбирав продукти. От, Гаррі мені пише. Добре, давай ще відео. Це я вже йому відписала. Мені дуже було цікаво. Ви знаєте, написав мені Гаррі, що дуже хвилювався, коли знімав це відео. От, а я хвилююся, коли читаю їхні слова, подяки. Я хвилююся дуже і тішуся від того, що маю можливість їм допомогти. І дуже радію, що чую їх голос.
Доброго дня, всіх вітаю. Це розпаковка посилок від тьоті Ніни, канал Моє подвір'я. В першій посилці продукти, ліки, консерви. Тут дуже багато продуктів. Ось консерви.
Я старалася передати хлопчикам кілька наших домашніх тушонок, паштетів м'ясних.
Власноруч робили і передали нам. Каву передали нам,
От. А ще тут є куплені продукти, які зібрала для хлопців моя подруга.
серветки, так, піна, консерви, ліки, консерви, ще консерви. Дуже консерв багато, є м'ясні, є огурчики. Всього потроху, сказали.
Передала також огірочки домашні, салат ніжинський.
Сірники. Тут теж консерви. Сало я заховав вже в морозилку.
Оце мені сподобалося саме більше. Сало я заховав вже в морозилку. Правильно, оце по-господарськи. А ще Денис просить подякувати моїй глядачці Наталі з Нью-Йорка, яка переказала кошти на придбання пилки на акумуляторах. Як бачите, посилка вже в Дениса. Шановні мої глядачі, більшість з вас вже знає, що велику частину нашої допомоги ми передаємо бійцям 16-го окремого стрілецького батальйону. Як бачите, хлопці вже розгружають машини, два буси, два причіпи. Цього разу завезли близько 5 тонн різних продуктів, іншої допомоги. От подивіться, бачите, боєць має взуття, яке ми передали нашим хлопчикам. Окрім того, хочу сказати, що ми переказали кошти на придбання 2000 мішків. Звичайні мішки, які хлопці наповнюють піском, землею і укріплюють своє житло, свої окопи. От, подивіться, мої ящики з кашею, бачите, завжди радію, приємно радію, коли бачу вже свої ящики там у хлопців. Отут ящики з кашею, а ще інші ящики з іншими продуктами. Я дуже переживала, як доїдуть бараболі, буряк, все добре, нічого не померзло, все добре доїхало, вже все поносили у приміщення, поховали. Так, оце наші водії, які щоразу їдуть до хлопців на схід. І посередині фото командир батальйону, підполковник Сергій Ткач. Ось він, до речі, окреме фото. Маю особисту переписку з Сергієм. Зараз я вам її покажу.
Щоразу, коли ми збираємо посилки, передачі, продукти, я роблю невеличке відео або кілька фотографій і пересилаю Сергієві, щоб він знав, що саме ми для них цього разу передаємо. Дякуємо вам за те, що маємо можливість оці всі врожаї збирати, вирощувати. Хай береже вас Бог. Чекаємо вас, любимо, щоб і у вас, і в нас все було гаразд. От, бачите, оце моя переписка з Сергієм. От, зробила йому невеличкий такий відеоогляд нашої передачі. І особиста подяка від Сергія. Інна, ми вам дуже-дуже дякуємо. А ми дякуємо їм, нашим дорогим захисникам. Шановні мої глядачі, ще раз хочу подякувати всім, хто допоміг нам зібрати посилки, доєднався до нас у нашій допомозі нашим дорогим бійцям. Хай Господь Бог благословить вас у міцному здоров'ї, віддячить вам за ваші добрі справи. Просимо Господа Бога захисту для наших дорогих бійців і дякуємо Господу Богу за кожен прожитий день. Слава Господу Богу нашому!